Найстаршому 30 років, найменшому 8. Подружжя із Чернівців 17 років тому створило дитячий будинок сімейного типу. За цей час мали 16 вихованців. Про виклики у вихованні дітей та взаємини у великій родині Тетяни та Юрія Венгренюків у нашому матеріалі.
Молодші діти після школи роблять уроки, старші допомагають доглядати за меншими. У кожного в сім'ї Венгренюків свої обов'язки.
Нема такого, щоб я не хочу, я не буду, все, я вперся, я не буду. Ну, входимо в поняття, що треба зробити. Учимо і хлопців, і дівчат, учимо на кухні працювати, варити, їсти.
Тетяна та Юрій Венгренюки 17 років тому створили дитячий будинок сімейного типу і стали батьками-вихователями. Вперше на виховання подружжя взяли двох сестричок 6 і 8 років.
У мене не було братиків і сестричок, і мені дуже хотілося мати велику сім'ю. І <laughs> коли вже вийшла заміж, то у нас було два хлопчика і не було дівчат. Я дуже <laughs> хотіла дівчат. І так рішили, що ми візьмемо на виховання собі дівчат.
Христині 18 років. Її взяли на виховання 3 роки тому.
Мені мама нагадала мою маму. Ну, якось так вони, не знаю, пов'язані чимось. І коли я їх побачила, у мене в серці загоріло бажання бути разом з ними жити. Мені тато дуже сподобався, тому що він так шуткував, з ним було дуже спокійно говорити, можна було багато чого розказати. І на той момент мені було дуже тяжко і страшно, що ця сім'я може відказатися.
А от Ніколь у родині Венгренюків живе 7 років. Пригадує знайомство з батьками-вихователями.
Коли мама сіла біля мене, я дуже сильно зацікавилася цим. Ну, нігті в неї були дуже красиві, і так ми з нею познайомилися. І мама запитала, чи ти хочеш мати, у тебе є мама з татом? Я кажу, нема. А ти би хотіла мати маму з татом? Я сказала так.
Нині Тетяна та Юрій Венгренюки виховують 10 дітей. У Чернівцях подружжя отримало житло від релігійної організації.
У нашій сім'ї є двоє діток з інвалідністю. Це Анітка і Ніколета. Боятися не треба, якщо чесно. Діти з інвалідністю дуже хороші, милі, добрі. Вони більш знаєте, душею до тебе розполагаються.
Перед тим, як взяти на виховання дітей, батьки мають пройти навчання.
Воно передбачає як лекційні якісь теми, так і практичні завдання, де люди зможуть відчути те, що відчуває дитина, яка лишається без біологічної родини. Вони вивчають взагалі, що таке прив'язаність, які бувають психологічні травми у цих дітей. Вони навчаються, як виховувати цих дітей.
Щоб створити дитячий будинок сімейного типу, потрібно звернутися у службу в справах дітей за місцем проживання. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Андрій Миронеско. Новини C4.